Весна йде, красу несе. У Краснограді обирали королеву краси. У районному будинку культури відбувся щорічний конкурс «Чарівниця Красноградщини». Організатором конкурсу був відділ у справах сім'ї та молоді Красноградської райдержадміністрації та місцевий молодіжний центр. Можливість прийняти участь у змаганнях надавалася всім бажаючим дівчатам. Їх виявилося 5. Юні красуні представляли 5 навчальних закладів Краснограду. Учениця номер 1 – студентка Красноградського професійного ліцею Олена Завгородня. Красноградський технікум механізації сільського господарства представила Дар'я Пікалова, другий номер. Студентка медичного коледжу Ганна Берлізова змагалася під номером 3. Четверта учасниця – учениця навчально-виховного комплексу номер 3 Катерина Ноздрачова. Під номером 5 – студентка місцевого педагогічного коледжу Анастасія Куріпко. Змагалися дівчата у 4 номінаціях. П'ятим був коронний номер, в якому красуні мали продемонструвати власні таланти. Шквалом овацій зустрічали глядачі виходи конкурсанток. Піковим був традиційний конкурсний вихід у купальних костюмах. Під час дефіле за умовами конкурсу кожна учасниця представила вбрання, виготовлене власними руками із підручних матеріалів. Оригінальність і фантазію продемонстрували юні майстрині в цьому конкурсі. Сукні із газет та пакетиків для сміття вразили глядачів креативом. Те, що справжня жінка може бути чарівною у будь-якому вбранні, вчергове довели красноградські чарівниці.
Конкурси краси – одне із видовищ, до якого, ймовірно, ніколи не пропаде інтерес публіки. Такі заходи викликають чимало хвилювань та організаторських клопотів навіть на рівні одного невеликого міста. Адже йдеться не лише про показ вроди, дарованої природою. Тут необхідно проявити чарівність і інтелект, здобуті працею і навчанням. І красноградські дівчата гідно продемонстрували свою неповторну красу, обрамовану талантом. Кожна з учасниць – справжня красуня, гідна звання чарівниці Красноградщини, визнав директор обласного центру молоді і член журі Євген Шаншин.
Сказать от лица Главного управления по делам семьи, молодежи и спорта Харьковской областной.
Приємно вразив його і рівень організації конкурсу.
В первую очередь хотел бы вас всех поздравить с вашим праздником. Сегодня действительно уникальный праздник и впечатления, но самые яркие, самые положительные эмоции вызывает это мероприятие. Я хотел бы просто сказать от лица Главного управления по делам семьи, молодежи и спорта Харьковской областной государственной администрации, что уровень в городе Краснограде и на Красноградской земле действительно есть. Молодежью занимаются, и это очень ярко. Красноградщина має талант, можно так сказать. Очень яркое мероприятие, очень хорошее, и девчонки молодцы, зрители молодцы, концертные номера просто супер. Все конкурсантки могли ощутить выступление свое в полной мере, поддержку и зала, и видели строгое жюри. Строгое жюри действительно тоже оценивало со своей стороны. Но опять-таки повторюсь, жюри не знала до конца, до последнего момента, кто же действительно победитель. Зал нам кричал в уши, что это Настя, что это Катя, что это Алена, Даша, Аня. Но в конце концов все-таки были определены победители, и мы рады просто поздравить вас всех с этим праздником.
В будинку культури було весело та людно. Тут вирували пристрасті та захоплення. Між номінаціями глядачів розважали місцеві артисти. На висоті були і ведучі конкурсу Євген Тільвной та Дар'я Савастюк. Підтримати дівчат прийшли друзі та знайомі, близькі та рідні люди. Усі конкурсантки були гідні підтримки та переживань уболівальників. Проте журі мусило обрати абсолютну переможницю та лауреаток окремих номінацій. У підсумку кожна з учасниць отримала призи, титул і стрічку. Корона ж переможниці і титул «Чарівниця Красноградщини» дісталася Анастасії Куріпко. Як з'ясувалося, отримана перемога для Насті не була несподіванкою, адже дівчина впевнена, що вона здатна досягти успіху та здійснити власні мрії.
Для мене означає ця перемога те, що я самореалізуюся в цьому житті. Я стаю на планку вище, я думаю про себе краще. Я дякую всім, хто мені допомагав. Мені дуже подобається приймати участь в такому роді конкурсів, заходів.
Наскільки важко все ж таки приймати участь у таких заходах?
Важко, це й морально важко, і фізично також, тому що потрібно, щоб гарно і достойно виступити, дуже довго тренуватися.
Хто тобі допомагав ось навіть створювати такі чарівні образи? Хтось, можливо, тобі надавав ідеї цікаві?
І директор, і завуч ліцею, і всі організатори, що допомагали мені в коледжі приймати участь в чарівниці, і тут також допомагали. Я дякую їм за це.
Восени Настя прийматиме участь в обласному конкурсі краси у Харкові і сподівається також гідно представити Красноградщину.